Продовжуємо цей першотравневий день інформаційний. Нагадую, що в Україні день вихідний, але це не заважає тим, хто хоче його провести під певними ідеями, вийти на вулицю і, наприклад, в Дніпрі поштовхатися. Там поштовхалися соціалісти і профспілки, у Харкові побилися. У Херсоні поліція, як прозвітувала, двічі запобігла бійкам між лівими та націоналістами. У Києві також виходили на вулицю, до речі, у червоному. І, до речі, першотравневого дня залишився у Києві і Леонід Швець, публіцист, журналіст, наш наступний гість. Як ставитися до того, що цей день вихідний, попри те, що, наприклад, Інститут національної пам'яті пропонував і продовжує пропонувати, щоб 1-2 травня, день праці, відзначити плідною працею на робочих місцях. Приблизно те, що ми зараз з вами і робимо.
Ну, дивіться, ну, те, що зараз ще залишається вихідний, і те, що частина країни святкує, це свідчить все про те, що ми все ще залишаємося в перехідному такому періоді. Ми ще трошечки там, а вже трошечки не там. І ось, власне, це і зафіксує ця ситуація.
А от ми паралельно показуємо Київ. Це сьогодні, це на Хрещатику таке от дійство дивне відбувалося.
Так. Ну, тут дивно <laughs> те, що дітки під червоними прапорами і молоді дівчата з короткими цими юбочками в національних кольорах.
Кольорах.
Ну, це <laughs> дещо так дисонанс такий естетичний, і стилістичний, і ідеологічний, мабуть, теж.
Такий дисонанс, так?
Так? Але, ну, давайте так. Ну, по-перше, ну, не треба це драматизувати. Так? Багатьох із нас ще є старі батьки, може, там діди і так далі. Ну, там вже важко щось змінити. Давайте вже, ну, з повагою відноситись до їх таких поглядів. Інша справа, що ці погляди не мають бути нав'язані іншим. Ну, я думаю, з цим ми вже порішали. Я думаю, дедісовєтизація у нас неможлива. І навіть одеський приклад показав, що, ну, нічого тут вже обратно це.
Ви говорите про повернення декомунізованим назвам старих назв і подальший процес, коли скасували це рішення.
Ну, ця декомунізація ось ця, да. Так. Ну, все ж таки відіграли якось обратно. Хоча це дуже показово і, звісно, ну, це окрема тема, ми тут можемо далеко зійти. Так, це по-перше. По-друге, ну, що стосується відміни, ну, давайте так. Тут це треба все ж таки розставляти пріоритети. Я вважаю, що у нас <laughs> найбільший пріоритет те, що ми зараз маємо дуже багато працювати, щоб вилізти з тієї, я перепрошую, дупи, в якій знаходиться економіка, країна і так далі. І кожний вихідний день – це день, коли не працює частина хоча б якась там, я знаю, є непреривний цикл, частина виробництва і так далі, не росте ВВП, Тобто ми зупиняємося на цей час. У нас немає права зупинятися. Хоча б з цієї точки зору побільше <laughs> робочих днів. Хоча, звісно, ми всі полюбляємо відпочивати, шашлики і так далі, і так далі, і так далі. Але все ж таки, ну так.
День праці з шашликами відзначити.
Тобто ось такі речі. Що стосується якихось ініціатив Інституту пам'яті, в мене взагалі відношення до Інституту пам'яті дуже таке. Ну, я як історик за фахом, за базовим фахом і так далі, мені не подобається, коли держава намагається щось тлумачити в історії. Це справа істориків. Навіть якщо ці тлумачення, ну, збігаються, скажімо так, із здравим смислом і сенсом, і, власне, з якимсь історичним мейнстрімом, навіть тоді нема що державі робити в історії, скажімо так. Так?
Але там працюють історики.
Історики там мають...
В Інституті національної пам'яті працюють історики.
Це мають робити історики. Навіть вони працюють як державні історики, розумієте? Є історик-науковець, якого, перш за все, цікавить істина, правда. Да? А є державний науковець, який має, скажімо так, проводити єдину вірну політику. Історія, взагалі, як наука, вона існує в дискусії, в спорах. Так, сяк. Дуже часто ми це розуміємо, в історії немає взагалі білого або чорного. Все чорне і тут біле і так далі. Все ж таки, коли ми кажемо про державну ідеологію, вона така ломова, вона дуже проста, вона дуже пряма. Мені, як, власне, я ж кажу за базою істориком, мені не хотілося б, щоб історикам, науковцям держава казала, оце ви робіть, а це не робіть. А оце, коли ви кажете це, ви робите державну, ну, якусь кримінальну, маєте нести кримінальну відповідальність. Це обмежує взагалі коло пошуку, ну і взагалі це...
Ну, вам, як історику і журналісту, як здається, якщо підбити риску під 1 травнем, це має бути вихідний день, праця з шашликами чи робочий день?
Так. Так. Я вже сказав, мені здається, що в цей день країна, яка дуже відстає в економічному і взагалі в своєму цивілізаційному, навіть я ширше скажу, розвитку, вона має працювати. Але при цьому, знову ж таки, як історик, я розумію, чому якась частина людей продовжує махати червоними стягами і так далі, і так далі. Ну, вони є.
На це треба дивитися поблажливо, з розумінням, спокійно.
Спокійно, ні, слово побажливо, все ж таки спокійніше і з більшим розумінням. І тоді, власне, буде більше зрозуміло, що робити далі. Так? Тому що битися, ну, це взагалі не вирішення, нічого взагалі.
Гаразд.
Ну, скажімо так, гаразд.
Згортаємо прапори Дні праці і до грошей переходимо інший блок наших сьогоднішніх тем.
Згортаємо, <laughs> згортаємо. Так, о, до речі.
Гроші Януковича. Про них так активно говорили з тижня минулого, з кінця тижня, якщо бути точнішими.
Так. Так.
Завдяки тому, що прокурори дуже натхненно звітували про те, що 1,5 мільярда грошей, які належать Віктору Януковичу, будуть віддані, конфісковані, власне, Ощадбанк зайнявся цим, Краматорський суд виніс таке рішення. Щоправда, те, що це суд Краматорський, стало відомо через певний, досить таки тривалий проміжок часу. Ніхто не знав, що за суд, що за гроші, а станом на сьогодні узагалі пишуть про те, що це нібито гроші, нібито Януковича, нібито конфіскували.
Так. І нібито навіть і не гроші, а за ці облігації займу. Тобто отут от є 1,5 мільярди, їх вже розподілили, коли вони підуть, а з іншого боку їх немає. І ось це дуже така, знаєте, ситуація, <laughs> яка, ну, показує взагалі, як у нас все це у нас працює. У нас навіть кожна перемога, от трошечки її так поскрести, і ми побачимо там якусь зраду. Так? Ну, тобто, ну, дивіться, ну, по-перше, якщо десь якийсь суд розглядав справу дуже великих, ну, 1,5 мільярди, шутка, так, жартилі, чому про це ніхто взагалі не знав? Там взагалі мали сидіти весь час всі репортери всіх каналів і вести там, як, власне, було з цим процесом з Януковичем, так, а тут гроші Януковича. Так, там.
А тут, може, вам Юрій Луценко, якби сидів отут от на моєму місці, він би вам сказав, а я вам просто поцитую.
Так.
По суті справи, як пояснив генеральний прокурор, про цю операцію було відомо лише 5 особам в країні. Рішення було ухвалено в суді Краматорську, тому що справа за статтею 255 створення злочинної організації була порушена прокурором сил АТО, які розташовані у місті Краматорськ. Луценко наголосив, що над справою працював військовий прокурор сил АТО Костянтин Кулик, про якого ми неодноразово в цій студії спілкувалися із гостем, збагачення якого розслідує Національне антикорупційне бюро. Коло замкнулося.
Тобто, за що не візьмемо, всюди немає 100-відсоткової, ну, чистоти, скажімо так, 100-відсоткової чистоти тих, хто бере участь в цьому, 100-відсоткової прозорості процесу, 100-відсотковості, і звідси нема 100-відсоткової впевненості, що є 1,5 мільярди, які підуть туди, куди вже розподілили, як нам казали пан Луценко і Турчинов в спільній заяві. Взагалі це все дуже дивно виглядає. Дивно виглядає і те, що вони вже це розподілили. Ми знаємо, що взагалі-то якісь бюджетні кошти, ну, вони розподіляються там парламентом, в рамках бюджетних якихось статей, все. Тут хлопці вже вирішили. Чи це законно, чи ні, я тут навіть не можу сказати, але мені це не дуже подобається, знову ж таки, тому що, ну, може, у парламенту, як представника українського народу, може інший погляд на це, на що це розподілити. Хоча я дійсно, я теж не проти того, щоб це пішло на потреби.
А те, що 5 людям було відомо про цю спецоперацію, як ви сприйняли, от як журналіст, цю інформацію про суперсекретну?
Мені це зовсім не зрозуміло, що значить суд – це взагалі відкрита процедура. Чому це був закритий суд? Ну, це не звучало, що це закритий суд. Ну, тобто, дуже, дуже багато ось цих але-але. І проблема в тому, що за часу після того, як було об'явлено про це, і до цього часу у нас залишаються ці питання. Ось цього не має бути. За цей час ми мали вже ці відповіді. Їх немає. Це погано.
Але будуть за кілька хвилин. Ми продовжимо обговорювати цю тему. Невеличка рекламна пауза, а потім ми повертаємось до розмови. Отже, говоримо далі про гроші Януковича чи не Януковича. Ось, наприклад, народний депутат Сергій Лещенко написав блог в інтернет-виданні «Українська правда», де розписав про те, чому ми, власне, говоримо про слово «нібито», яке з'явилося, попри те, що генеральний прокурор звітував про це як про факт доконаний. Сергій Лещенко пише про те, що цей суд в Краматорську визнав винним номінального власника однієї з фірм Сергія Курченка Аркадія Кашкіна. Тобто гроші фактично належать пану Кашкіну, а не Віктору Януковичу.
Ні, давайте так, формально вони належать.
Формально, так.
Так, фактично ось це питання.
Фактично невідомо, кому вони належать і куди вони далі підуть, зрештою, також.
Невідомо. А формально за документами Кашкіну, так.
От зважаючи на цю обставину, якщо вона відповідає дійсності, те, що написав народний депутат Лещенко, який апелює до власних джерел, як мав подати генеральний прокурор цю інформацію про те, що це була спецоперація, якою володіли 5 осіб, інформацію про яку?
Ну, давайте так. Ну, по-перше, ми розуміємо, всі розуміють, хто, ну, колись там чув про прізвище Курченка, Сергія Курченка, що це був такий номінальний, це такий хлопчик-мільярдер, який винирнув десь з конопель, і виявилося, що йому належить дуже багато якихось підприємств, в нього шалені статки і так далі. Ну, всі зрозуміли, що ця людина номінальна, це зіц-председатель, як то кажуть, ну, по-русски, по-українськи так не звучить, зіц-голова, зіц-председатель. Тобто він формально керує якимось великими статками, за якими стоять, ну, настоящі пацани. От. Тобто вони, щоб не світити вкрадене, вони на нього це переписали, і він цим, власне, він зараз...
А він переписав на Кашкіна.
А він так вже
<laughs> Один хлопчик сказав іншому хлопчику, а той сказав ще якомусь хлопчику.
так. І ось ці хлопчики, тобто, власне, коли кажуть, що фактично, що це можуть бути гроші Януковича або старшого Януковича, або молодшого Януковича, там же ж теж все ж не так просто, так?
Цікава схема.
Ну це може бути, так? І тому тут я думаю, що Луценко знає, про що каже. Так? Інша справа, що дійсно, що це треба би, ну, якось, ну, більш доводити. На жаль, після цієї спільної заяви Турчинова і Луценка більше нічого не було. Ну, хотілося б все ж таки докладно, знаєте, з схемами, красиво, з журналістами, які задають запитання, отримують відповіді. Ось дуже не вистачає нам зворотнього зв'язку з нашою владою. Вона щось там сказала і пропала. Де ви, хлопці? Ну давайте, у нас же ж ось саме після того, як ви сказали, питання та й виникають. Нехай туди прийде Лещенко, ви поспілкуєтесь, ми подивимось і зробимо якісь висновки. А поки що всі, знаєте, так, хтось щось кинув, знаєте, як з окопу кинув і пригнувся, і все. Ти дивишся, всі пригнулися, нікого не видно.
Тобто скепсис сприйняття цієї інформації через оці недомовки.
Все. Так, а цього скепсису не має бути. Якщо ви хочете, ну, що, ну це дійсно, якщо це так, як подано владою, це дійсно перемога.
Угу.
Що там казати? Так? Але якщо ви хочете, щоб ця перемога стала, власне, перемогою без дужок, без так далі, ну, треба відпрацювати до кінця цю хвилю, скажімо так, яку ви запустили. Ось тут великі претензії. Може і так, а може там дійсно якісь там такі, ну, у мене відповіді немає. Я думаю, що і у вас немає, і у наших глядачів немає, і не може бути, тому що...
Я лише бачила заяви з Центру протидії корупції. До речі, у нас буде в наступній годині юрист центру Анастасія Красносільська, і юридичні моменти вона проговорить, але те, що їхні очільники пишуть, що це рішення може породити погані, як вони кажуть, прецеденти і конфіскацію грошей Януковича це буде тяжко назвати, і, можливо, навіть доведеться їх вертати якимись іншими рішеннями суддів.
Ага. Ну, бачите, була дуже така, ну, все ж таки слушна пропозиція про спецконфіскацію. В чому різниця між цією конфіскацією і спецконфіскацією? Вона дуже проста, якщо так не заморочуватись. В випадку спецконфіскації людина має довести, що ось ці гроші на цьому рахунку або ось це підприємство їм зароблені чесно. Тобто людина не має презумпції невиновності. Вона має довести. Якщо довела, окей, отримуй, все, нема питань. В цій ситуації, так, держава має довести, що людина щось порушила і ось ці гроші незаконні. Все. Була б ця процедура спецконфіскації, я думаю, що було б все ж таки простіше і було б більше грошей, можливість вилучити і так далі. Тому що, ну, не кожний Не кожна людина, яка отримувала якісь надприбутки за Януковича і раніше, скажімо так, може чесно довести появу цих грошей або цього майна і так далі, і так далі.
Угу. Просто пан Лещенко апелює до того, що Кашкін,
Так.
щодо нього вже були рішення суду, і 2 роки тому суд сказав, що він не брав участі у фінансово-господарській діяльності підприємства Курченка і не отримував від неї прибутку. А тепер, за даними прокуратури, він перетворився на повноцінного члена злочинної організації, що повідомив Краматорський суд.
Це протиріччя.
Тут є оці незбіги, якими можуть скористатися.
Так. Так, ну, кожен адвокат має це зробити. Ну, це, ми ж бачимо, це суперечить одне рішення іншим. Все.
А не виникає от у вас питання, чому військова прокуратура займається грішми Януковича?
Ну, я не можу, я не юрист, тобто я не можу це пояснити якимось юридичним чином. Єдине, що я чув і неодноразово чув, що серед підрозділів Генеральної прокуратури військова прокуратура за показниками доведення якихось справ до суду і такі, ну, нормально доведені з доказовою базою, відрізняється саме військова прокуратура. Що і дає можливості пану Матіосу почуватися, ну, більш-менш впевнено після того, як багато інших заступників генпрокурора вже пішли, які ще працювали при, ну, попередниках Юрія Луценка. У мене лише таке. Тобто вони ефективні, вони можуть. Ну окей, може це в цьому випадку вони можуть, і тому на них скинули, ну, таке важливе політичне. Більше я нічого тут не можу сказати, не будучи правником.
Цього тижня прізвище Януковича знову буде на, не знаю, чи на перших шпальтах, але інформаційні приводи будуть, тому що Оболонський районний суд має взятися до справи про державну зраду Віктора Януковича.
Ага, да, так.
Були анонси, і це трапиться наприкінці тижня, принаймні перші засідання.
Було обіцяно.
Перші засідання – це, як правило, організаційні засідання, але тим не менш, на вашу думку, зважаючи от на ці численні питання, які породжують будь-які інформаційні приводи, в тому числі і подані прокуратурою, наскільки великими є шанси на те, що та справа буде достатньо швидко, ефективно розслідувана і розглянута Оболонським судом?
Угу. Ну, дивіться, все ж таки, я вважаю, що ця справа має більше шансів про державну зраду.
Про державну зраду.
Мені здається, що ми всі були <laughs> свідками. Тут майже кожен громадянин України може виступити свідком на такому процесі. Так? Тому що те, що ми бачили, чули від Януковича, його дії, вони, власне, так і свідчили, що людина так зрадила свою батьківщину і саме її місце перебування, її коментарі під час війни, вони свідчать про те, що людина на тому боці. Вона, ну, скажімо так, якщо керівник України, так, а ми знаємо, що так, звання президент, воно пожиттєве, так, це лише в випадку з Януковичем його відізвали, так. Якщо він там не знаходиться в тюрмі і <laughs> так далі, ну, тобто, значить, він там свій. Я думаю, що справа буде доведена, але, знову ж таки, мені хочеться більшої такої переконливості інформаційної. Це дуже важливо для нас, щоб тут не було збоїв.
І не було через те скепсису.
Так.
Дякую за цю розмову. Леонід Швець, публіцист і журналіст. За кілька хвилин випуск новин з свіжої інформації, а потім далі розмова і теми з гостями.